Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я. Дякуємо за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми знаходимося біля слив. У нас ось цілий ряд росте слив. Це сливи сорту Станлей. Як бачимо, вже вони високі. Цим сливам більше двадцяти п'яти років. І ось ми прийшли до висновку, що пора вже їх обновляти. І ось перед нами радикально омолоджена сливка, яка була омолоджена цієї весни. І ось зараз вона в такому стані. Ми робили літні операції деякі на ній. От, кому цікаво, той може подивитися. В коментарях нам задають питання, а де сливи на вашій сливі? Значить, хочу вам сказати, що якщо в нас радикальне омолодження, то перший рік урожаю не буде. Ні слив, ні яблук, ні персиків. Тобто, яку б ви дерево не обновляли радикально, перший рік урожаю не буде. Щоб ви це знали. Ну, ось видно наші зрізи. Ось один, другий, ось тут третій. І ось такі молоді пагони напускали вона. І зараз я вам покажу сливу, яка молоджена була рік назад. І ось перед нами сливка, яка була омолоджена рік назад. Ось бачимо, який в неї стовбур. Це теж старе дерево вже було. От. Ось прошлорічні гілочки, а ось на них урожай. Ось такий урожай.